Дивись, сьогодні у нас приїдуть представники поліції, вони нам зможуть провести заняття з самооборони та тактичної медицини. Ми цей зал зможемо ж використовувати там до 5-ї години, щоб... Мене звуть Богдан, мені 32 роки, і я з міста Рубіжного Луганської області. До війни я працював заступником міського голови, останній час керував власним підприємством. Це була приватна керуюча компанія з управління житловим фондом в місті Рубіжне. За результатами війни я переїхав до міста Кропивницький, дізнався, що працює гуманітарний центр, замислився і вирішив, що потрібно піти чимось допомагати державі та суспільству. А посчитайте, пожалуйста, по центру зайнятості, скільки у нас бумажок тут этих? Дивись, тут 27 анкет заповнених на центр зайнятості. Центр почав розростатися, по 12 тисяч людей на місяць приходили по допомогу. В итоге прийшли до тої думки, що потрібно робити декілька центрів видачі допомоги, тому що це було дуже тяжко. Що ви, устали сьогодні? Ну, нормально, у нас по плану 120 на сьогодні, так що ще чоловік 40 і все, заканчуємо робочий день. Після того, як була поставлена задача скоординувати роботу нового гуманітарного центру, я вник в ті процеси, як у кожному відділі настроєна та чи інша робота. Після чого написав план, структуру гуманітарного центру нарисував, звернувся по допомогу до тих волонтерів, які вже волонтерили на тій локації. І таким чином сформувалася команда, яка працює тут. Ті всі переселенці, такі як я, і ті, з ким я спілкуюся, вони дуже вдячні за таку допомогу і за таку організацію цієї допомоги.
Десь є камери, магазини, не просто там попід домом.
Ага. Я так. Держава і люди, і все суспільство повинно вже було готуватися до війни ще з 2014 року. Це вся наша команда волонтерів, яка тут працює у цій школі. Тому, якщо можна, навчіть нас хоч чомусь. І люди не знали, що їм робити. А якщо б вони були більш згуртовані, у якесь суспільне життя більш інтегровані, у них би було більше шансів зберегти своє життя, щось зробити. Ну, таке. Боляче.
Боляче, так.
<laughs> Боляче. Планую зосередитися на громадській діяльності в сфері організації людей на такому первинному рівні шляхом створення ОСББ. Тому що я зрозумів, що діючі системи управління житлом, да, вони не працюють на даний час. І отакі об'єднання співвласників у тих містах, де йдуть бойові дії, вони працюють такі, як первинна ланка суспільства. Да? Люди об'єдналися, люди там прибрали свої підвали, зробили там бомбосховища, провели туди воду, освітлення і створили ті умови, за яких вони зараз можуть виживати там. Все ж таки державу потрібно і громадянське суспільство потрібно будувати не зверху донизу, як у нас намагаються, а все ж таки знизу до верху.
Верхньою губою і носом. Є больова точка. Якщо на неї дуже крепко надавити
Тобто люди повинні об'єднуватися на рівні там під'їздів, будинків, потім кварталів, міст. Ця система повинна бути побудована знизу до верху.
Давай по шарики. Где шарики можна купити? Тут где-то? Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, нам потрібні кульки. З дівчинку виписали з перинатального центру. В цей час кожен повинен допомагати один одному, хто на своєму місці, хто переїздив, однак кожен повинен зробити якийсь вклад у цю перемогу і зробити цей період максимально безболісним для тих людей, які дуже пострадали через це. Давайте так, от давайте таке, от Hello Baby, так.
Алло, що ви там купили шарики?
Купляємо. Кожен повинен займатися або волонтерством, або тією справою якоюсь, яку не робити не тільки для себе, а й щось робити, щоб підтримати і суспільство, і державу в цілому. Ми переможемо, тому що усі люди наразі вже оговталися і об'єдналися заради цієї перемоги. Для нас це стало вже життям перемогти. Пустушку.
От там, глянь, вона без кришечки.
Так, з кришечкою.
О, давай оцю, вона з кришечкою просто. Да?
Ми не можемо здатися, тому що тоді ми втратимо свою територію, втратимо своїх людей, втратимо свій суверенітет і втратимо можливість бути нацією та державою. Доброго дня, вітаємо вас.
Дякую. Клас.
Твоє хазяйство, видавай, давай. Давай. Хлопці у цьому. Будь-яка поразка, якщо ми просто здамося, так, це буде відход назад. Здаватися кому? Тим людям, які до нас ще не доросли як нація, ми не можемо це зробити. Ми не можемо собі такого дозволити. Щоб не втратити шанс на змінний розвиток після перемоги, у нас повинен бути повний контроль громадськості над усіма процесами, які проходять у державі. Тобто буде це відбудова якогось житла, або відбудова підприємств, будуть це вибори якісь, або вступна кампанія у інститут, або ще кудись. Першочергово це громадський контроль. Люди, які зараз проявили свою активність та підтримку під час бойових дій, вони повинні потім не перегоріти і сказати, ну, перемогли, і слава Богу. Да? Вони потім повинні оці ці процеси далі продовжити. Я бачу Україну, що вона буде дуже розвинутою країною. Мені б хотілося, щоб дуже такою діджиталізованою. Усі послуги, які надає держава, повинні бути максимально комп'ютеризовані, спрощені, та ми повинні їх отримувати там за лічені там хвилини. Ну, мені зараз здається, що все прискорюється у 10, у 15 разів. Оцей темп ми повинні будемо підтримувати. Якщо люди будуть розвиватися, буде розвиватися все суспільство і вся країна.